Доброго дня, мене звати Чаплінська Ганна Володимирівна, я психолог сімейний і психотерапевт залежностей. Сьогодні ми будемо говорити з вами про ролі, які ми відіграємо у родині. І говорити будемо про трикутник Карпмана. Він є у безліч варіантах в інтернеті. Напевно, немає психолога чи психотерапевта, який про нього не знає, який про це не говорить. Ми будемо говорити про одну із різновидностей цього трикутника і будемо зазначати про те, які ролі відіграються, відбуваються у стосунках з залежним. І так, сам малюємо трикутничок. Є у нас тут ми поставимо жертву. Отут у нас буде контролер. Його по-різному називають. Можемо ще сказати, що це переслідувач. Ну, мені більш заходить контролер, бо зрозуміло тоді, що він робить. Він контролює, переслідує, ну якось звучить зовсім як про параною якусь, да? І рятівник. Така собі швидка допомога. І як відбуваються ці ролі, як вони відіграються? Жертва – це частіше за все узалежнений. Він відіграє, жертва взагалі у будь-яких обставинах життя, це вічна дитина, яка не має відповідальності. У системно-сімейної психотерапії є такий вислів: якщо хтось когось хоче позбавити відповідальності, він каже, що в родині саме ця людина є клієнтом, ідентифікованим клієнтом для психотерапевта. Тобто, якщо ви хочете позбавити когось відповідальності, це про жертву. Ну, в родині так буває, що ми дитину ненавмисно, але позбавляємо відповідальності за власне життя. Зараз я, напевно, буду казати такі речі, які будуть викликати у вас супротив. І ви мені будете казати, що та ні, рідненька, <laughs> взагалі все не так. Взагалі то залежний сам вибирає такий шлях, де він не несе відповідальність. Я вам скажу з іншого боку, якось це вигідно усій родині, щоб позбавити відповідальності одну дитину, одного члена родини. Але зараз ми трошки поговоримо про ролі, і вам буде краще це зрозуміло, чому так саме відбувається. Тобто жертва, вона має потребу у любові, у прийнятті її такою, якою вона є, чи таким, яким він є.
І він не несе відповідальність за власне життя. І він відчуває дуже багато провини і сорому за те, що він не може зробити все те, що каже йому контролер або переслідувач. Він відчуває перед ним навіть певний страх і сором, і ну, провину, сором однозначно, але відчуває певну дистанцію. Частіше за все, переслідувач – це батько, рятівник – це мати, жертва – це залежний. Буває, звісно, що батька взагалі немає, родини у залежних часто неповні, і тут там бабуся виступає, рятівник, мама, жертва, залежний. У жертви є потреба у любові. Усе, що він робить, він хоче, щоб, ну, не секрет, не таємниця, що дуже часто залежні вживають, починають вживати для того, щоб привернути до себе увагу. Ну, діти починають вживати, тому що їм замало піклування, замало, ну, під словом піклування ми будемо розуміти різні речі. Я кажу про любов і про потреби, які визнаються. Я не кажу про те, що ви там не вдягали шапку на дитину, не давали їй ліки, не годували. Це не про те. Я кажу піклування в психологічному змісті, про любов, про довірливі стосунки, про наявність батька, наявність матері в родині, де вони спілкуються і кажуть про відчуття, про адаптацію у школі, про адаптацію на роботі. Про таку любов я маю на увазі. Переслідувач і контролер, він має таке, він завжди буде ставити якісь правила, він буде завжди вимогливий, буде говорити начебто правильні дуже речі, але досить агресивно. Переслідувач – це роль агресора у родині. Він буде сварити. Ну, у декількох сім'ях я чула таке, що контролер каже, я йому ноги поламаю, щоб він тільки не ходив там на вулицю з друзями вживати. Я буду його контролювати, щоб він сидів вдома. Я все беру під свій контроль, він не буде вживати, бо я мужик там, бо я впевнений собі. Цікаво, що контролер у усіх інших трикутниках свого існування, усіх інших відносинах, стосунках з чоловіком, стосункам, ну я маю з протилежної статі на увазі, стосунках на роботі, він буде відігравати роль жертви. Тобто це його шанс відігратися, показати, що він знає, як треба. У переслідувача буде потреба у визнанні.
Тобто йому хочеться відчувати, що він має владу і контроль. Йому хочеться відчувати, що залежний слухняний або слухняна. Рятівник. Рятівник російською мовою спасатель. Так? Тобто це така роль, де, ну, частіше за все це роблять мами, коли син повживав чи донька повживала, треба підлікувати печінку, замовити безліч БАДів, треба вставити зуби, купити кросівки. Вона його завжди жалкує, що там чогось не купляє, чомусь його не вистачає, виправдовує, ригає, підставляє тазик, там проблеми з комунальними послугами бере на себе, проблеми на навчанні навчається замість дитини. Вона рятує і тим самим вона не дозволяє боляче вдаритися жертві і відчути свою провину і мати свою відповідальність за своє життя. І у нормальних відносинах, у нормальних стосунках немає взагалі ніякого трикутника. Люди грають зовсім інші ролі. У деструктивних відносинах це не тільки про залежність, але сьогодні про залежність буде трикутник. Люди інколи можуть, цей трикутник інколи може змінюватися ролями. Ну, жертва може стати агресором і вкрасти гроші, потрапити у якісь ситуації, де вона немов карає своїх батьків. Може бути рятівником у відносинах між батьком і матір'ю, там, де жертва стає рятувати відносини, і уся родина об'єднується, навіть коли вони розлучені або на межі розлучення, а жертва стає рятівником, вона вживає, вона не справляється зі власним життям, і усі об'єднуються навколо проблеми, і ніхто вже не розлучається. Вони, ці ролі, вони змінюються, але все одно залежний у цьому трикутнику буде більше до жертви. Що робить реабілітація і що робити з цим трикутником? З нього треба виходити. І виходити можливо тільки тоді, коли ви звертаєтеся про допомогу. Розірвати це коло, це завжди ці ігри, можливо тільки тоді, коли ви звертаєтесь про допомогу. У рятівника, до речі, я не сказала, що його потреба бути потрібним. Бути потрібним. Потреба бути потрібним. Тільки коли він рятує залежного, він відчуває, що він справді потрібен, чи вона відчуває, що вона справді потрібна. Усе життя вона не відчуває цього відчуття. Куди б вона не прийшла, вона зайва. У своїй родині, у стосунках з чоловіком зайва. А от коли проблема у сина, вона потрібна.
Тому тут взагалі цікава така комунікація між контролером і між рятівником. Щось є там взагалі з самого початку, що рятівник не відчуває, що він потрібен, а контролер не відчуває, що він визнаний, не відчуває, що він голова родини, чи має своє слово, чи має щось сказати, він не має свого владу і контролю. То тут треба теж у відносинах працювати, змінити цю комунікацію. Що робить реабілітація? На початку реабілітації усі ми підіграємо жертві. Ми вступаємо у цей самий трикутник. Директор центру може бути контролером, який директивно вказує, що треба змінювати в собі. Рятівник – це консультанти, які психотерапевти, які роблять настрій жертві і якось її підіймають дух, там, розважають, щоб жертва не засмучувалася. Але згодом дуже поступово і дуже... Ну, взагалі я вам скажу, що треба визнати батькам, що вони вже не являються, вони навіть коли контролер або рятівник роблять правильні речі, ну, якщо б рятівник не рятував, то, напевно, б жертва загинула. Іноді це неминуче, да? Неминуче просто рятувати певні ситуації. І неминуче контролювати жертву або залежного, так? І я не кажу вам, що ви зовсім неправильно щось робите. Ви можете казати правильні речі, але авторитету вашого не відчувається у вашій родині через ті ролі, які ви виконуєте. І тому, що ми робимо? Ми кажемо, наче ті самі речі, які і ви робите, але це зовсім в іншій системі. Може група казати ті самі речі, що і ви зазначали про вживання. Ми вступаємо у ті самі ролі, але згодом ми робимо так, щоб жертва поступово несла відповідальність за власне життя сама. І тоді жертва виходить з дитячої позиції і перестає бути жертвою. І починає нести відповідальність. То і ваша задача на протязі, поки йде реабілітація у вашого залежного, змінити оцю комунікацію і змінити оце ставлення. Бо якщо ви рятуєте без запрошення, там, де вас не просили допомагати, ви робите знову жертву. Якщо ви переслідуєте і контролюєте там, де не потрібно, там, де треба довіряти і навчитися спілкуватися про відчуття, давати любов, то ви знову робите жертву, знову його робите залежним. Для того вам дуже багато є звідки Мати допомогу у цьому процесі, у змінах, так, звертатися до психотерапевтів, до консультантів центру, дивитися ролики про те, як вам не бути в жодній з цих ролей, як перестати бути агресором, рятівником або жертвою, як не грати у цей трикутник. Я бажаю вам успіху, шановні батьки і родичі залежного, і дуже сподіваюся, що ваші вчинки, вони будуть змінені, ваша поведінка буде змінена, і ваше спілкування з рідним залежним буде іншим.